Всім привіт! Вітаю вас з Львова. Хочу вам показати мої великі заготовки. Це каша з м'ясом, три баночки рисової, три баночки з перловкою і дві з гречкою. Тут сік літровий і півторачка томатний зі своїх помідорів. Ось, а тут, а тут я смажу печінку говяжу з, е, як це? З таким жирком, сальцем, яке я е, відбирала від шкірки. Бачите, шкірочка зовсім чистенька. Я, я все вирізала, але це все варене. От, печінку сиру поставила тушити і хочу робити паштет. Паштет в банки. Значить, з чого це зробила? Я в морозилці робила е, прибирання, дивилася, що в мене там залишилося. І е, вже рік лежала рулька, свиняча рулька. Я її відварила в великому банячку, ще в мене там якісь шкірочки були. І оцю рульку розібрала. Значить, м'ясо, чисте м'ясо пішло на кашу, а отаке от, е, сальце зі шкірою. От я розібрала шкіру сюди окремо, зроблю трошки сальтісону. Ой, запарює. А сальце до печінки. От. Коли робила кашу, я робила піджарку, цибулька з морквою. І в мене ще вон тут лишилося досить, майже половина блендера лишилося, і я її використаю в е, печінковому паштеті. Ось. А ще в мене залишилося трошечки бульйону, який варилася булька, ну от холодець, сам холодець. То е, я в оті шкірки, ой, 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 е, відварю куряче філе, в мене ще є. І, до речі, тут є також трошки м'яска. Зараз запотіваю. І ще куряче філе відварю і е, добавлю от сюди і зроблю сальтісон з цього. От такі в мене будуть заготовочки. Е, паштет буду, це все буду молоти на блендері. Е, рідина трошки випариться, і я буду молоти на блендері. А ще я хотіла <clears throat> до сальтісону додати м'ясо. І з морозилки витягнула м'ясо, розморозила його. І виявилося, що це е, така дуже красива Перепрошую, дуже красива полядвиця. От. І мені шкода було вже таку полядвицю давати на сальтісон. Я порізала на, кус-, на шматочки, зараз відіб'ю, е, зроблю відбивні і заморожу їх. Вже будуть готові заморожені відбивні, тільки взяти їх і кинути на сковорідку і піджарити. Так, а сальтісон е, взагалі дуже легко робиться. Я туди, значить, відварю м'яска. Зараз, ну, може, куряче філе витягну, може, знайду кусочок якогось такого м'яска, яке в мене в морозилці десь є. От, і також поріжу ж на шматочками, трошечки добавлю бульйона, поставлю в лоточок, залью і поставлю в холодильник, воно застигне. І потім воно прекрасно нарізається, мене чоловік теж то любить. Посолити, поперчити, дати туди чесночку. Прекрасно. От. А цей паштет, значить, перемелю це все, накладу у баночки і поставлю стерилізувати отакий от великий баняк з закритою кришкою. Ось. І буде, ну, пару баночок буде паштету. Ось. От я блендером перемолола все, печінку і все решта. Получилось от такий от паштет. Він ще гарячий, ну як гарячий, такий трошки, трошки гаряченький, бо ще парує. Я його трошки спробувала і мені не вистачає чуть-чуть перцю. Чорний перець. І буквально трошечки-трошечки солі. Хтось кладе спеції такі польські, різні. Я щось не знаю. Я от таке. Сіль, перець того достатньо. От. Зараз перекладу в банку і приготую до стерилізації. Отже, у мене вийшло дві баночки паштету печінкового і п'ять баночок, чотири півлітрових, одна отака більша, не знаю, скільки тут, сімсот грам, сімсот п'ятдесят грам може, е, сала. Сало я просто поклала от такими настоєчки, отак всередину поклала. Не дуже щільно, щоб там ще можна було налити маринад. От. І зараз поставила кришки стерилізувати і зараз буду робити маринад для сала. Так, я поставила банки, залила водою. Воду я залила, видно вам чи не видно, як би то так, по поясочок.
От до сих пір, от де от мене, там, де в мене палець. От, от водичка. Воно буде кипіти, і щоб воно не мені не кришку не збило, не зняло, і там всяке таке. І не налилася водичка туди. Значить так, ставлю на середній вогонь, довожу до кипіння, зменшую вогонь, так, щоб тільки трошечки почало бурліти водичка. І від того часу буду рахувати, ну, напевно, години десь чотири, чотири з половиною. Подивлюся, може, ну, навіть якщо воно трошки довше повариться, нічого страшного. чотири години то точно. Так, це вже другий день. Наступний день ранок я витягнула з, з банячка вчора поставила, і воно вистигло і застигло. Значить, паштет. Трошечки отут від стінок відійшло, але повна банка. Тобто баночка все рівно повна. І вже паштет застиг і сало. А тепер дивіться, що стало з тим маринадом, з тою водичкою. Він перетворився в холодець. Там просто холодець. Получилося сало в холодці. Бачите, який холодець. Прекрасно. Просто прекрасно. Ось такі от у мене заготовочки. Дві баночки паштету і, і п'ять баночок сала. От такі от у мене непогані заготовочки. Мені подобаються. Все. Всім всього найкращого. Всім миру і здоров'я.